Та ну, капіталізація в HAMSTER KOMBAT в один мільярд доларів прям неможлива. І ціна під час лістингу повинна була бути нуль крапка нуль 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 один сотий цента. Але ми бачимо протилежне. По суті, те, що я прогнозував, те і відбулося. В цьому відеоролику поговоримо за дроп, який роздав HAMSTER KOMBAT, та за ціну монети HMSTR в подальшому. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Більше ста мільйонів людей отримали airdrop від HAMSTER KOMBAT. В середньому на один аккаунт вийшло заробити десять доларів. Потенційно HAMSTER KOMBAT роздав airdrop в один мільярд доларів. В notcoin і близько такого дропу не було. Але завдяки тому, що у notcoin гравців було набагато менше, потенційно на один аккаунт вдалося заробити набагато більше. Якби гравців в HAMSTER KOMBAT було приблизно двадцять мільйонів, то на один аккаунт вже б не получилося десять доларів, а потенційно виходило б мінімум п'ятдесят доларів. Але що маємо, то маємо. Тому переходимо на екран, адже у мене є що вам розповісти. З самого початку хочу зупинитися на своєму прогнозі. Те, що я хотів побачити, по суті, те й побачили. Це капіталізацію в HAMSTER KOMBAT в один мільярд доларів. Тут ми зупинилися на декілька хвилин і проторговувалися на капіталізації в один мільярд доларів. І скажу зразу, хто слідкує за Ютубом, той без проблем міг до лістингу, наголошую, вивести токени HAMSTER KOMBAT. Адже я записував відеоролик ще шістнадцятого вересня, де розповідав, як правильно, без а, проблем вивести свої монети HAMSTER KOMBAT на Binance, Bybit або O K X. Тобто не на гаманець із гаманця на біржу, а зразу на біржу, щоб під час лістингу продати свої монети. І люди, які подивилися цей відеоролик ще шістнадцятого вересня, сто відсотків з легкістю вивели свої монети HAMSTER KOMBAT на біржу, та якщо виключити жадність і просто продавати в перші хвилини, то вони спокійно продали а, HAMSTER KOMBAT по одному центу. І щоб продати токени HAMSTER KOMBAT по одному центу, повірте, часу було достатньо у всіх. Але, звісно, що більшість відсотків людей не продавали токени HAMSTER KOMBAT по одному центу, адже вони очікували зростання, і цього зростання вони не побачили. І зараз, можливо, вони ще не продають і сидять в просадці. Але, як я вже наголошував, що при капіталізації в один мільярд доларів, якщо ми побачимо цю капіталізацію, продавати свої монети HAMSTER KOMBAT це буде хорошою можливістю. І якщо ми перейдемо на YouTube, глянемо цей відеоролик, в цьому відеоролику я розповідав, що під час лістингу, скоріше всього, що ми рости не будемо, адже а, попит не буде перевищувати пропозицію, тобто люди будуть масово виводити свої монети з додатку HAMSTER KOMBAT, будуть продавати, тим самим ліквідності Стільки на відкуп, та що пампити монети не буде. І ми будемо поступово падати. Але плюс до цього всього, а, я говорив і в минулому відеоролику розказував, що скоріше всього, що ми скоректуємося, но зразу не будемо летіти. Так і сталося. Але до цього всього слід зауважити, що ще інфлюенсерам дали алокацію. І не то, що дали в два-три ікса, а дали в цілих десять іксів. Звісно, що інфлюенсер отримав алокацію при капіталізації один мільярд, це десять іксів, і спокійно йшов та продавав свої монети в ринок. Добавилося ще те, що більшість відсотків користувачів, звісно, що цього не знають, але інфлюенсери отримали свою алокацію. Звісно, що є інфлюенсери, які не отримали, їм проект HAMSTER KOMBAT просто повернув гроші, але є а, ті інфлюенсери, які HAMSTER KOMBAT не повернув гроші, а дав токени, тобто токени по нижчій ціні. Звісно, що а, стартував лістинг, капіталізація була в один мільярд доларів, на старті а, торгів в інфлюенсера, який отримав алокацію, в нього було десять іксів. Тим самим інфлюенсер заніс тисячу доларів, на виході у нього було потенційних десять тисяч доларів. Якщо ми свою а, тисячу, яку ми інвестували, забираємо, то потенційно а, нас виходить чистий прибуток дев'ять тисяч доларів. Ну і звісно, що ми зараз бачимо ось а, це падіння, більшість відсотків людей це просто заходили інфлюенсери та продавали свої токени, які по суті вони отримали. І найголовніше питання, чи всі інфлюенсери продали свою алокацію? Якщо ні, ми з легкістю можемо сходити кудись в зону нуль крапка два нуль п'ять, нуль крапка два нуль чотири, та й дно можемо нащупати навіть нижче нуль крапка два нуль три. І дійсно багато людей зараз, навіть на сьогоднішній день є, які не вивели свої токени HAMSTER KOMBAT з додатку. Тим самим всю цю дорогу також виводять люди та продають свої монети. Звісно, що дроп невеликий, дроп не захмарний, не сто, не тисячу та не дві тисячі доларів. Але повірте, якщо взяти велику кількість людей і у них дроп по двадцять-тридцять доларів, це також давуча сила. І якщо враховуючи те, що всі інфлюенсери не продали свою алокацію, більшість відсотків людей, більшість відсотків інфлюенсерів також продають алокацію тут. Також будуть продавати алокацію тут. Тим самим це є все давуча сила. На сьогоднішній день вже всім зрозуміло, що потрібно було продавати свої токени HAMSTER KOMBAT під час лістингу, але що зараз робити людям, які не встигли продати токени HAMSTER KOMBAT по одному центу? Якщо зараз ви зібралися продавати токен По суті, ви продаєте з просадкою, якщо ми візьмемо один цент, ви продаєте з просадкою сорок три відсотка. Було б логічно сказати, це по суті безплатні токени, навіть не думайте, ви сюди нічого не інвестували, ви їх заробили абсолютно безплатно, тому ідіть та продавайте свої монети. Але дроп вийшов дійсно мізер, тому на місці простого користувача я б особисто притримав токени і не продавав. Є велика ймовірність, що ми побачимо зростання по HAMSTER KOMBAT і буде можливість продати токени дорожче. Але ні в якому разі не потрібно бути жадним та зі своїх двадцятьма-тридцятьма доларами, які ви получили, припустимо, від хом'яка, чекати п'ятсот, а то й тисячу доларів. Не забувайте, що жадність породжує бідність. Краще заробити менше, але точно, ніж надіятися на чудо, якого може, по суті, не бути. Тому перша ціль, по якій я б починав продавати свої токени, це по ціні дванадцять сотих цента. Мої конкретні цілі та точним прогнозом я вже поділюся у наступному відеоролику, тому не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!